Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 25. Лаврін поїхав за нею. Яр крутився гадюкою на всі боки. <clears throat> Хати були подекуди розкидані попід горами. Оце наші западинці, а ондечки біліє наша хата, сказала Мелашка, показуючи на одну маленьку хатину під самою крутою горою в кінці вузької тісної долини. Хата була третя від кінця і стояла край вишневого садочка. Вона була мала, стара, аж похилилась набік. Коло хати стриміли хлівці та повітка. Було по всьому видно, що Балаш був чоловік убогий. Мелашко, я прийду до тебе на вашу вулицю. Чи прийти, чи не треба? Спитав Лаврін. Приходь, сказала Мелашка, але поспішай додому, бо тебе батько лаятиме. А може, ти вийдеш до млина завтра надвечір, під ту вербу, де я стояв з волами? Однак завтра неділя, я отпрошусь в батька або прийду і батька не питаючись. <clears throat> Мелашка йшла осторонь і мовчала, вона думала. Чи прийдеш, Мелашко, бо я прийду, хоч би мене батько прив'язав. Прийду, насилу почув Лаврін од неї тихе слово. Лаврін спинив воли і водив слідом за Мелашкою очима, доки вона ввійшла в свою хату. Тоді він повернув воли назад і поїхав додому. З Бієвець до Семигор була простіша дорога, але Лаврін поїхав над тим самим шляхом, кудою йшла Мелашка. Йому здавалось, ніби дівчина погубила за своїм слідом квітки та зорі. Лаврін приїхав додому аж опівночі. Батько напнув його мокрим рядном. Чого це ти так довго барився, неначе їздив з мішками в Крим? Та там у млині так завізно, що трудно було дотовпитися. Мусив застоювати чергу до самого вечора, одбріхувався Лаврін. А я думав, чи не поламав ти часом воза, говорив сердито батько. Мелашка ввійшла в свою убогу хатину і стовпом стала. Доки вона йшла поруч з Лавріном, доти на неї неначе південне сонце світило. А як увійшла в хату, для неї неначе сонце впало з неба і одразу стала темна ніч. Мати загадувала їй роботу, робота випадала з рук. Вона пішла в садок, стала під вишнями, схиливши голову, і для неї все здавалось, що вона йде зеленим гаєм поруч з Лавріном і ніяк не перейде того гаю. От вона ніби сходить з гори, входить в темну долину, а з долини знов виходить на гору і знов поруч з Лавріном спускається в яр попід дубами, а Лаврін ніби дивиться на неї ясними веселими очима.
Та все говорить, мов соловейко щебече. Тихій та смирній дівчині йшла на душу пісня. Чи ти, дівко, сьогодні здуріла, чи на тебе наслано, крикнула мати. Мелашка була з поетичною душею, з ласкавим серцем. Часом вона в своїй розмові несамохіть вкидала слова пісень. І зелений гай, і Лаврін, і його очі – все разом щезло. Мелашка важко зітхнула і пішла в хату до роботи. Другого дня в неділю Лаврін не міг діждати вечора. Ніколи йому день не здавався таким довгим. Надвечір Лаврін накинув на плечі свитку, взяв у руки сопілку і пішов до млина. Йому здавалося, що його туди несуть крила. Цілу дорогу то сопілка його грала, то пісня ніби сама співалась. Лаврін прийшов до Росі. За високою скелею перед ним розгорнулась долина з вербами. Гребля, Рось, млин над Россю. Вечірнє сонце, як і вчора, опливало ясним промінням всю долину. Вода під колесами шуміла. Лаврін глянув на місток на лотках, Мелашки не було. Подивився під ту вербу, де він стояв з возом, і там її не було. Понад Россю, над самим берегом, росли довгими рядками верби та лози. На одному камені під вербою сиділа Мелашка. Лаврін оглядів її голову з вінком квіток. Сопілка сама защебетала, як перепілка. Мелашка вглядала Лавріна на греблі, встала з каменя і стала над водою, похиливши голову. Лаврін перейшов через греблю і насилу продерся через густі верби та лози, переплетені білими крученими паничами та ожиною. «Добрий вечір, Мелашко», – тихо промовив Лаврін, взявши її за руку. «Доброго здоров'я», – обізвалась ще тихіше Мелашка, і її очі стали повні сліз, як криниця води. «Я думала, що ти не прийдеш. Чого ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився? Сядьмо, Мелашко, та поговоримо». Вони сіли на довгому, як стіл, камені. Сонце світило на їх заросі і пронизувало зелені верби, кущі високої осоки коло самого каменя в воді, високий кущ очерету з кудлатими китицями, що закривав їх від млина. «Чого ти, Мелашко, така смутна? Брови твої чорні і лице біле, де ж дівся рум'янець з твого лиця? Я цілу ніч спала, як не спала, все ніби гуляла з тобою в зеленому гаю та квітки рвала, все ніби дивилась на тебе, не надивилась, говорила з тобою, не наговорилась». Лаврін розпитував Мелашку про її батька, матір, за сестер та братів. Вона йому розказала, що її батько бідний, що мати... Продовження в наступній частині.